Привіт! Ну що ж, настав час зібрати маленьку сонячну станцію. Я вже вам казав про це в попередньому відео, де ми оглядали оцього інвертора, розпаковували, що планую, збираюсь в гаражі зробити невеличку автономну станцію, яка працюватиме, мабуть, на споживання власне гаража, так, щоб розвантажити основний гібрид. І от таку задачу пробую вирішити. Для цього нам потрібно декілька компонентів. Давайте ж я їх всіх покажу і як це все влаштовано. Компонент номер один – це має бути якийсь інвертор. В моєму випадку це той EAsun, який ми розглядали. Його детальний огляд можете подивитися, він буде в пов'язаному відео. Огляд зовнішній, так, звичайний. Лише зараз наведу вам на шильдик, подивитися, що це за модель. Це 48-вольтовий на 6,2 кВт, він буде завантажений на частину потужності. Я вже в даному випадку зробив певні підключення, я йому дав земляний кабель, дав йому підведення сонячного щитка. Так, через свій окремий автомат. Посилання на цей щиток, звичайно, що дам, так само, як і на інвертор обов'язково, тому що це на сонячних тільки, як бачите, тут ще немає панельок. Ці дві панельки, це зовсім інші панельки, вони просто так висять, тому що так поки треба. Цей щиток я буду замінювати, тут вони тоді ввійдуть, тут буде подвійний щиток, деякий буде мати два входи, тому поки тимчасово таким чином. Ну і підключив я його до батареї, будемо пробувати його включати, дивитися налаштування. Знову ж таки, це тимчасовий варіант, тому що тут в результаті буде все змінено, але на даний момент він живе на оцих от 48-вольтових батареях з окремим своїм еквалайзером, тобто він працюватиме з тими самими батареями, що і вся моя вітрячна система наразі. Як бачите, я контролери порозносив, тому що я чекаю, поки прийдуть нормальні варіанти. Вони десь уже на підході, скоро буде. Значить, мережу поки що я йому не подавав. Тут є от місця, де вхід-вихід мережі, тобто поки він без мережі, поки що його використаємо в режимі звичайного Solar Charger. Тобто він прийматиме з панелей і передаватиме далі на заряд батареї, так? Ну а вже далі ці два друга відбиратиме туди, куди мені буде потрібно. Так, наступний компонент. Наступний компонент – це сонячні панелі. Отак от вони зараз у причепі у мене тут лежать, поки тимчасово. О, і Сімба в кадр попала. Котеня 2 місяці не продається, воно наше. Так? Панельки ось такі. Longi 435. Зараз я ж вам покажу, як вони виглядають. За них окрема подяка Віталіку АгроСолар Лубни за те, що допоміг їх підігнати. Значить, хто хоче купляти панелі за адекватними ринковими цінами в, власне, Полтавській області, а конкретно в місті Лубни чи десь неподалік, тому що логістика має значення, ну, я запрошую до нього. І контакти теж кажу в описі, подивитися, в принципі, зможете порівняти ціни і обрати для себе актуальну позицію чи товар. Панелька сама по собі має ось такий вигляд. Вона є з чорною рамкою. Вона є досить симпатичною.
Ну і характеристики ви бачили на шильдику. Їх конкретно буде встановлено, їх уже встановлено насправді 5 штук. Я вам покажу просто потім окреме відео вставочкою, так, як це робилося. І вони для цього інвертора підходять ідеально. Тобто 200 з хвостиком, ну, скільки 39,9, 200, 200, скільки їх, 5. 200 вольт у нас виходить діапазон по Voltage Open Circuit. І це чудово вписується в MPPT діапазон, який потрібен цим панелям. Наступний компонент. Наступний компонент, який потрібен для того, щоб це зібрати, це потрібні, власне, рельси. В моєму випадку тут вони вже порізані, підготовлені на 2,40, тому що оцих залишкових 6 панелей я ще буду вішати в інше місце. Вони стануть на зовсім іншу систему. У мене теж так, але в іншому місці. Це не зараз. Але потрібні все одно, потрібні міжпанельні притиски. Це вже в зібраному вигляді. Потрібні прикінцеві притиски теж в зібраному вигляді. І потрібні гвинт-шурупи. В даному випадку це оцинковка, де я брав, та все в тому ж самому місці. АгроСолар у Віталіка. Значить, що можу сказати? Вони всі постачаються в розібраному вигляді, але скласти його не становить жодного труда. І от я вам зроблю вставочку, як дитина Анастасія 2,5 роки скручує оцю штуку з елементів, з компонентів самостійно, вона їх зібрала. Тут бачите, скільки їх є, вона їх сама зібрала штук 10-12, чи скільки, я навіть не рахував уже. Ну так от, і весело, і цікаво, і можна зайняти дітей. Значить, що далі? А далі ще потрібен сонячний кабель. Сонячний кабель я вам уже показував в короткому відео. Головне, він має мати специфікацію H1Z2Z2K. Ну а далі там скільки квадратів, це вже ви обираєте по місцю. Його особливості теж ми вже розглядали. Ну і крім кабеля потрібно буде декілька конекторів. Ну, це вони теж в розібраному вигляді, окремо, знову ж таки, вставочки, окремо спанери. Ну, ці викруточки, так, чи ці крутілки. І нарешті прийшов правильний обжимний обтисний інструмент. Подивіться, якої ширини матриця і якої вона, відповідно, форми під це все діло. Так? Тобто, вона дозволить обтиснути ці конектори абсолютно правильно. Тобто, будемо це робити, я теж покажу, буду зараз збирати, порівняємо заодно, як було в попередньому відео, де я використовував не зовсім коректний інструмент, і це дійсно так. Ну, але тоді ще цього у мене не було. І якщо у вас немає нічого, то ви можете використати, в принципі, те, що у вас є під руками. Головне, щоб був дійсно тісний контакт забезпечений на кінчиках оцих от елементів, тому що тут на оцих вусиках і відбувається, власне, притискання кабелю. А з правильним інструментом це зробити значно легше. Ну, тут не посперечаєшся. Посилання на цей набір я вам теж поки даю обов'язково, тому що він корисний, він зручний. Тут нічого не скажеш. Ну що ж, Так виглядають змонтовані рельси. В даному випадку на шифер. Через гвинт-шуруп. Отакий. Дитина вам уже показала, як його збирати, складати. Ну і всі конструктивні елементи виглядають його отак. Там він вкручений своїм гострим кінцем в цю, господи, як вона називається, в лату, поперечну, так, дошку. Притиснуто резиночкою в шляпку так, щоб нікуди вода не протікала, нікуди не ділася. Так, і ну, тут затиснено з двох сторін гайкою затиснений профіль. Треба було його виставити по рівню, тому що, ну, як побачите, що будка роблена колись давно і криво, так, тому просто треба було виставити висоту, щоб воно було рівномірно. Ну і я вже закинув навіть дві панельки сюди. Це зробити самому неможливо. Треба, щоб хтось подав їх знизу, а тоді зверху їх можна самому прийняти. Зараз спробую показати, як це робиться. Ну і зараз, за даному випадку, я їх вже розкріпив. А поки що ще кабель не протягував, от цим займусь найближчим часом. Тут собі лишаю мінус, ну і там на тому кінці, відповідно, буде плюс, далі воно буде сходитися туди, там буде інвертор. Нічого надзвичайного, 5 панельок підряд, вони чітко ляжуть сюди на свої положені рельси. Ну, отак, через такі притискачі. І в даному випадку нічого кращого, ніж цинк, немає потреби, тому що, ну, в мене це умовно тимчасова конструкція, якихось пару років постоїть, а тоді я, можливо, переміщу їх всіх в інше місце, а можливо і ні. Будемо бачити, як воно буде по часу, тому що, ну, зверніть увагу, от мої сусіди. Да? Нема нікого. Хто мені заважає, ніхто мені не заважає, тому поки так. Це буде автономний гараж, нагадаю, так? Станція всередині станції. Оце те, що я зараз роблю. Ну а самі панельки отут внизу, ще три штучки залишилось. Їх сюди хтось один має подати наверх, другий прийняти, отак як я наверху зараз, і все. Тобто просто потрібно от двоє рук, щоб це можна було зробити удвох. Ну, треба двох когось дужих хлопців. Тобто жінка вам цього, дружина не допоможе. Вон іде, біжить, помагай, і зараз будемо піднімати. Я мушу виключитись, бо я цього не зніму. Так, ну як тільки панелька наверху, давайте я ж вам покажу, яка саме. В моєму випадку це Longi 435. Все ще пластикова підкладка, так. Ну, питання якби ціни можливостей. І для тих, хто не знає, як зрозуміти, де плюс, де мінус, от на самому конекторі є отакусінька штучка. Бачите, це мінус, це мінусовий контакт. Плюсовий, відповідно, буде там внизу, він там матиме такий самий, тільки плюсик намальований. От і все. Це для того, щоб ви могли зрозуміти, як його спозиціонувати і розставити їх правильно. Я набираю їх послідовно, тобто 5 підряд. Напруга у нас, якщо ми говоримо зараз, от та, котра холостого ходу, бачите, показник такий, як ВОЦ 39-33, він у нас помножиться на 5, а струм залишиться той самий, тобто там буде тих самих 14 ампер.
Міжпанельний притиск. Прикінцевий він на кінці там трошки має іншу форму, міжпанельний, це така так звана пешка, прикінцевий така зетка. Вдягається він прямо зсередини, не треба його видумувати, заганяти з краю. Його можна провернути прямо тут. Ну, тільки одною рукою це робити незручно. Не знаю, чи в мене вийде одною рукою. О, здається, вийшло. Здається, вийшло. Якщо подивитись, да, він там став. І тепер я його зможу підсунути і вставити якби в своє положення. Ну, поки не затискаю, так, тому що мені ще ж сюди панельку треба присунути. Але перш ніж її присунути, звичайно, що їх треба поєднати. Ну, от я вам показував уже мінус, так. Де ж цей значок? Його б знайти. Тільки що ж був, от він. Ну, от бачите, мінус пише, так. А на цьому, відповідно, буде писати плюс. Де він тут, той плюс? От є плюсик. Так. Ну і один в один. Якби не знаю, чи вийде в мене це зробити одною рукою. Може і вийде. Вийде. Поки не буде чіткий явний клік. Так, от тепер, коли вони поєднані, можна засунути назад і тоді затягувати одну сторону. Ну, звичайно, що підрівняти панельку, але для цього мені вже треба дві руки. Ну і так виглядає повністю зібраний масивчик з 5 панельок. Буде 2 з хвостиком кіловати.
І тут підкажу вам маленький лайфхак, як рівняти панелі. Зверніть увагу, бачите, у вас є підказочка. І так робите по всіх. І все, ви по одній рельсі виставляєте, ви точно знаєте, що вони у вас ідеально виставлені.
От і все. Отака проста і нехитра логіка. По налаштуваннях самого інвертора, значить, в принципі, в інструкції все дуже чітко розписано, дуже, дуже детально, дуже красиво. Єдине, що немає 10-го пункту, а наступна сторінка починається вже зразу з 11-го. А що ж це за 10-й пункт? От зараз я до нього дойду. Це вже 11-й. Так, от 10-й. Щось таке PYL по дефолту було виставлено, але є можливість його змінити на PAC. Я без поняття, що це означає, оскільки пояснень жодних не було. Ну, тому, мабуть, це питання я буду задавати продавцю чи виробнику, чи кому там вийде. І поки що залишаю його в дефолтному стані. Значить, але ж для вас поясню коротко, що я тут змінив, що залишив заводським. Значить, ситуація наступна у нас вийшла.
Тут я виставив собі SBU, тому що Solar First має подавати пріоритет. Звичайно, що я змінив струм заряду, я виставив максимально 40 А і не більше. Це враховуючи те, що мені частина зразу буде відбиратися оцими друзями, так? Але, в принципі, щоб не більше 40 А йшло на батарею. Я знаю, що можна максимум 30, не забувайте про це. Але тут працює інший спосіб, тут працює по напрузі, якщо буде перебор, то воно його не прийме. Якби, і знову ж таки, в мене такої ситуації, коли 40 А шуруватимуть на акумулятори, виникнути не повинно і не має бути. Тут я залишив собі APL, мені не принципово. Значить, Power Saving Mode поки що поставив SEN. Battery Type FLD, значить, тому що це джелка. Так, що ще? Тут, в принципі, все зрозуміло, налаштування мережі. Значить, 10-й пункт я вже казав, що його немає. Maximum Utility Charging, отут я залишив 30. Тому що як буде літій, от як стане літієва пачка, там взагалі там можна буде все максимум виставляти, там запас буде будь здоров, там неможливо буде ці акумулятори грати. Значить, що ще? Point back. Ага, до речі, значить, я вимкнення поставив на 44 і повернення в роботу поставив на 48. Тобто зовсім мінімальні значення, тому що мені так треба. Тобто для моїх задач. Тут CSO, тому що Solar First по пріоритету по заряду батарейки. Значить, все решта, воно таке, мені здається, мало важливе. Рекорди, Backlight Control. Ага, ні, 23-й пункт. По байпасу я його увімкнув. Так, тобто, щоб він працював, міг працювати в цьому режимі також. Що ще? Та більше нічого. Все решта це такі, це мало важливе. І 10-й пункт, це те, що треба вияснити. Буду виясняти з продавцем. Ну що ж, настав момент істини. Під'єднав я все, до кінця завершено. Пробуємо вмикати. Що у нас в результаті буде? Ага, розпізнав він сонечко. Розпізнав, пішло charging. Так, і... О! Суттєво збільшився відбір. Дуже суттєво. Так, і зараз же ж головне знайти, як же ж побачити, скільки у нас іде від сонечка. Де ця величина? От input по PV 1,25 кВт. На сьогоднішній день це дуже непогано.
Це дуже непогано. Ну що ж, в режимі Charger він працює. Далі треба якийсь час поспостерігати, наскільки справлятись буде вся система загалом. А наскільки буде цим достатньо. Ну, точніше, не цим, а їх наскільки буде достатньо, щоб робити цей відбір сумарний загалом. Так? Ну і тоді побачимо, але я вже бачу, що напруга піднялася, так нормально піднялася. І я думаю, що вони будуть збільшувати свою потужність в результаті. Один, тоді другий. Ну, але це будемо бачити ще паралельно, як вітряки будуть працювати. Тому що це все зараз іде на одну систему, на один блок акумуляторів. Ну і з відбором, ясно, що в акумуляторах не до кінця все заряджено. Батареї показує 51 вольт. А, до речі, давайте порівняємо. А що показує, наприклад, оцей контролер? Зараз спробую сфокусувати і знайти, що він показує по батареї. А, він показує для 24 вольт. Значить, тут 25,3. Оцей у нас покаже для 48 вольтової системи. 50. А, це стоп, це по PV напруга. UBAT 49,9. А цей на вольт бреше. Да, в принципі, так, як і попереджали, що це реально, ну, але треба ще переміряти кліщами, щоб знати, ну, не кліщами, а правильним міряльним приладом, щоб знати точно. Ну, але тим не менше, воно працює. Воно працює. З одним вольтом брехні, в принципі, жити можна. Ага, от напруга масиву 160 вольт. Все окей. В принципі, я ж кажу, якраз всередині діапазону попалися. На батареї йде 24 ампери зараз. 1,25 кВт. Ну, що ж, окей, працює. Працює. Далі залишилось подати генератор. Що я можу сказати? Слідкую вже деякий час за ним, поки працює все добре, більше ніж 1,5 кВт поки не показував, ну, але сьогодні сонце таке, в мене жодні панелі не працюють наповну, тому що та й пилюка трохи зверху на них лежить, та й сонечко таке за хмарками ховається. Ці два відпрацьовують в парі, чесно кажучи, фантастично. Вони настільки гарно втримують і забирають все, що я насправді здивований, що ця схема взагалі настільки добре може працювати. Ну, тоді якби я знаю, що робити далі. Рішення якби очевидне, і мені зрозуміло, як все має працювати. Наступним кроком я буду змінювати ввідний кабель до Deye, ну як, на генпорт, котрий так, це не зовсім ввідний. І переробляти батарейну систему, тому що цього буфера є замало. Тепер уже замало. Тепер вже він потрібен більший. Ну, не можу, дивіться, от зараз фактично навіть до 2 кВт розганялось, тому що щось із сонця, щось із вітряків, якби воно по-різному, воно ж вітер особливо стрибає, з сонечком трошки легше.
Ну, тим не менше, прототип станції домашньої, будь ласка, тобто фактично вважайте, що нормально у нас працює лише оця частина, там, де було велика кількість панелей. От на, ну як велика, 5 панельок, так, 2 кВт масив, який видає зараз таку погоду там від 1,2 до 1,5. От, і по великому рахунку один вітряк нормальний, решта дрібнота, яка якби дає менше, ніж той один. І все. І в принципі, ну, тепер послідкувати, скільки ця станція зможе виробити за добу. Ну, але це буде не сьогодні, бо сьогодні день неповний. Будемо бачити. Будемо бачити. Я ж збираю повну статистику, скільки вони збирають, виробляють за добу, я з них буду бачити чітко в статистиці. Ну, отак. Видно, цього зараз одного достатньо, тому це і обмежився. Якби. Як вони між собою це розподіляють, я не знаю, я не розумію. Вони працюють за напругою, ну, але ж працюють. Але ж працюють. Видно, коли цей не справиться, то цей підключиться і допоможе йому. Він дійсно чуть повільніше, якби, за правило, працює. Хоча бувають випадки, коли я помічав, що цей відбирає більше, ніж цей. Ну все, хай тепер крутиться, хай працює. А вам бажаю не боятись нічого робити самостійно далі. Мені залишилось лише трошки впорядкувати з кабелями тут, бо, ну, є трошки хаос, але це вже дрібниці. Це вже, походу, я виправлю.
Отже, нам з вами залишилось підбити лише підсумки того, скільки ця станція коштувала і що в ній взагалі є, і яка вийшла в результаті бюджетна складова по затратах. Значить, починаємо по компонентах, так як я з самого початку відео йшов. Інвертор $261. Скріншот показую. Другий пункт. Панелі. Панелі, ще раз повторюсь, я купив місцево у Віталіка Назаренко, номер телефона в описі, АгроСолар Лубни, 0,22 долари за 1 Вт. Відповідно, беру калькулятор, клацаю при вас 0,22 множу на 435, тому що це скільки ватт в одній панельці, тобто одна панелька 95,7 долара, їх 5, 478,5, ну і там щось за доставку, звичайно, що або якщо самовивіз, то доставки у вас не буде, доставку якби я сюди не буду включати, рахуйте її самостійно до вашої конкретної локації. 479, хай буде доларів, це власне панель. Кріплення. Кріплення, ну, я брав, мені обійшлося 4600, це на 11 штук, так, 5 туди і 6 в інше місце. Ну, хай навіть половина, 2300 гривень. Якщо ми рахуємо все в доларах, хай по 41,5, це 55-56 доларів конкретно на кріплення умовно було потрачено. А що далі? Кабель. Важко порахувати. Він по 46 гривень за метр мені обійшовся. Це не найкраща ціна. Хтось може знайти його і дешевше. Там писало, що десь по 37, по 38 хтось знаходив. Ну, окей, вам вирішувати, який брати, який купляти. Це ваше право, так. Я рахую від тої ціни, яка була у мене. Його тут приблизно було витрачено. Важко ж сказати. Важко ж сказати. Ну, я думаю, метрів по 20. Ну, хай 40, окей. Ну, тому що 2, 1. Ну, хай 40 метрів. 40 по 46 гривень. Ділимо знову ж таки на 41,5, 44 долари. Накинемо трошки на конектори і так далі. 50. 50 доларів це кабель, конектори і так далі. Ящик захисту. Посилання знову ж таки буде в описі. Так само, як і на всі компоненти, я вже це казав. Значить, ящик захисту 30, хай 6 доларів. Та хай навіть 37 доларів буде. Давай я так лише рахувати, стільки, скільки він на Аліекспресі без ніяких знижок коштує. Значить, 37 доларів ящик захисту. А автомат DC для батарейки я в даному випадку поставив просто один, щоб розмикач був так, щоб можна було їх окремо вимкнути, вимкнути. Ну, так правильно, насправді. Чи 7 доларів, чи 8, я вже забув. Хай 8 буде. Значить, і самі батарейки в даному випадку це гельки 12-вольтові, 100 ампер-годинні, кожна, значить, 170 доларів штука. Можна знайти, ймовірно, чуть-чуть дешевше. Це бренд Kijo, вони не найдорожчі, це одні з найдешевших, вони мені як буферні потрібні, якби якийсь час попрацюють, а тоді я їх кудись подіну, тому що тут буде, я ж вже казав, буде стояти літій. Так от, якщо гелєві, то це 170 доларів, домножимо на 4, це 680 доларів за блок батарей, такий конкретно, як у мене зараз у відео. Плюс потрібен йому активний балансир. Він від 30 до 35 доларів, хай 35. Так? Значить, якщо ви ставите, тобто, ну, батарейний блок з літію буде коштувати, скажу, літію з гелю буде коштувати 680 плюс 35, тобто 715 доларів ви на нього маєте потратити. Кабель для батареї теж потрібен, гарненький, товстенький, хоча б 10 квадратів, можна більше. Взагалі інструкції виробник до інвертора рекомендує 22 квадрати, ну тобто 25. Значить, і це буде правильно. Чим товстіший, тим менші втрати, ну, хай навіть там 1-2 метри, чи скільки його треба, але, ну, тим не менше. Значить, на кабелі тут дуже не варто економити. Скільки це все обійдеться, важко сказати. Метр кабелю, от конкретно такий, як у мене 2 на 10, це ПВС звичайний подвійної ізоляції, Товстої ізоляції, другий шар особливо, там така оболонка, будь здоров. Він коштує на сьогоднішній день порядка 100 чи 110 гривень за метр, його там треба було, ну, чи 2, чи 3 метри. Ну, це вже таке, це вже там, ну окей, накиньте 10 доларів, хай так з запасом буде. 10, тому що ще якісь там кінцеві такі обжимки, так, я їх теж вам дам посилання у відео, вони там, в принципі, теж копійки коштують, там 3 долари комплект чи 4 долари комплект, але хай 10, то якраз на кабель це все воно вам і покриє. О, що ще? А, якщо літієві батарейки беремо, значить літієві будуть дорожчі. Літієва 5 кВт, тому що це гелєва 5 кВт. Літієва 5 кВт батарейка вам обійдеться, нагадаю, за цінами, як, наприклад, у заводу JBD, де ми всі з вами купляли, посилання на відео, я теж роблю його доступним внизу під описі під відео, ви побачите. Там вони коштують $750 5 кВт заводська батарейка літій залізофосфатна, плюс доставка. На сьогоднішній день доставку всі рахують за дуже хорошими цінами, за дуже привабливими, від 2,5 до 3 доларів за кілограм максимум. Тобто, якщо вважати, що там десь батарейка буде важити в коробці десь 48 кілограм, то доставка хай навіть по 3 долари, це 144 долари плюс 750, тобто вам обійдеться така батарейка 895 до 900 доларів літій залізофосфатна 5 кВт. І це насправді непогана ціна. Хоча все одно я вважаю, що вигідно купляти великі модулі 15 кВт, вони кращі. За співвідношенням ціна за кіловат. Отак. Ну от і все, підводимо підсумок. Виводжу вам тут на екрані всі компоненти, що за чим склало, і виходимо на якусь конкретну цифру. От ви її бачите. От ця цифра є. Це затрати. Це затрати, котрі потрібні на станцію. Що вона може виробляти? Вона вже декілька днів в роботі. Я можу сказати точно, що, наприклад, в день, коли сонечко є, то ви з неї можете бачити кіловат там від 8 до 10, навіть більше. Знову ж таки, в мене вони не під оптимальним кутом стоять, кут дуже-дуже-дуже такий пологий, тобто не 30 градусів і не 35, а взагалі 15 в моєму випадку. Я не вибирати не доводилось, поставив туди, де було місце вільне, і все, не судіть строго. От, якщо ви поставите його в кращі умови, краще зразу під зимовий кут, під 45, під 50, влітку вам все одно генерацію не буде куди дівати, а взимку будете мати на пару копійок більше тих ватт, так, то тоді будете мати трошки краще загальні значення для покривання вашого споживання. Це масив на 2 кВт, це небагато. В ідеалі на 3-4 хоча б, для того, щоб забезпечити мінімальні потреби будинку. І якщо ви влупите сюди невеличкий вітрячок, тут цілком з головою вистачить на 3,2 метри FT2000 L2. Отак от. І ця станція вам забезпечить споживання будинку середньомісячне в 250-300 кВт годин аж бігом.
Аж бігом. Отже, це і є ціна нашої енергонезалежності, вона не є такою великою. Я, чесно кажучи, не розумію, держава витрачає шалені кошти на якісь захисти станцій. Так, це потрібно робити, безумовно. Але якби вони дали банальну цільову дотацію, наприклад, кожній сім'ї, яка може встановити станцію, ну, там, в розмірі отої суми, наприклад, ну, то про яку енергетичну проблему ми б говорили? В розрізі країни це не такі великі кошти. Це не такі великі кошти. Тобто ви, ну, порахуйте, що там 30-35 мільйонів людей, так, але ж, ну, сім'ї то не з одного, сім'ї то з трьох, чотирьох. Хай навіть на 4 поділимо, так? Тобто 35 мільйонів беремо, ділимо на 4, 8 мільйонів 750 тисяч уважаємо домогосподарств. Не всі з них живуть в селах, хай навіть це половина. Хоча в містах теж така станція потрібна, тому що багатоповерхівка. Будь ласка, там що, нема місця панелі розмістити на даху? Та є, аж бігом, ставте. В чому проблема? І навіть цю суму помножимо на отриману нами, там, значить, це не такі колосальні гроші. В розрізі держави за рік-два часу, маючи можливість доступу до купи міжнародних грантів, нам на зброю виділяють значно-значно більше. А це зброя, в тому числі незалежність – це зброя. Енергонезалежність в даному випадку. Ну, все, мене тут понесло. Дякую, що дивитесь. Побачимось ще. Все буде нормально, все буде добре. Тримаємося.